Тут кожен приходить тоді, коли йому зручно. В більшості в нас тут приходять волонтери. Волонтери, які вже рік волонтерять, які є активними, які багато приносять такого якогось свого особистого внеску. І я собі розказую, що це ті люди, які найлегше вигорають. Треба дуже багато ресурсу. Тому вони самі кажуть, я прийшов і ресурсувався. <laughs> Я приходжу сюди, бо тут є багато спілкування, і я розумію, що я не сам. І оце я не сам, я відчуваю тут підтримку, я маю тут якусь опору і можу поділитися, і мене чують, є такою основою групи.
Це кладізь, мабуть, такої енергічної підтримки самого себе, підтримати родин, друзів. Тобто людина приходить тут більш безпечне місце, не дають порад, <laughs> вислухають. Тобто ти відчуваєш комфортно в безпеці, і воно ментально допомагає.
А тут є можливість не почуватися самотнім і, як мати більше, не знаю, такого нетворкінгу чи такого спілкування поза межами камери Zoom. Це так зараз важливо, як самі кажуть учасники.